А якщо ти втрачаєш, ну, не можеш знайти себе в нових обставинах, це не всі люди визнають. Говорячи про втрату, слід завжди вважати, ну, мати на увазі втрата матеріальна, да? Тобто ми втратили близьких, втратили домівку, втратили підґрунтя, да, під ногами в прямому і переносному значенні, і втрата того образу життя. Тобто то, що раніше приносило задоволення, наповнювало, воно зараз недієве. І тому, як впоратися з втратою, це напряму роблять психологи. І люди визнають, ну, немає домівки, ти не можеш це не визнати. А якщо ти не можеш знайти себе в нових обставинах, важливо пам'ятати, що втрата, вона супроводжується такими емоціями, як гнів, страх, обурення, сум. Ми повинні їх прожити. Ці емоції, вони блокуються. Це не дозволяє знайти шляхи вирішення. І на заняттях, коли в групі люди бачать, що вони не одні такі, інші люди відкриваються, знаходять себе, і вони собі дозволяють це зробити. 85% всіх психологічних проблем, вони вирішуються через спілкування і через сльози. Тобто дайте їй викричатися, виплакатися, виговоритися. На 90% вирішить проблему. Відчуваємо сум – сумуємо. Відчуваємо гнів – гніваємося. Тобто енергія фіксується не на тому, що з нами трапилося, а на тому, що буде. Тобто ми зможемо вивільнити цю енергію тільки коли проживемо цю. Перша ознака того, що людина одужає психологічно, в неї з'являються мрії. Мрія для себе. Людина вже починає розуміти, що її наповнює. Люди після втрати, які потрапляють у чуже місце, їм важливо не замикатися. Треба дати собі іноді паузу, тиждень, 10 днів, переосмислити все це. І треба йти в люди. В люди, де можна буде проговорювати свої почуття, не соромитися заявляти про свої потреби. Треба розуміти, що це нормально. І сьогодні для цього є дуже багато можливостей. Всі готові допомагати. Волонтери, фахові спеціалісти, соціологи, психологи, гуманітарні хаби. Тобто двері всі відчинені.